Пане Євгене, кажемо вам доброго вечора та слава Україні!
Героям слава, добро.
Вітаємо вас, пане Євгене. Як вам усі зміни, які зараз відбуваються у Збройних силах України? А, як ви їх оцінюєте? Як вам Сирський? Тому що це, от, знаєте, таке питання, яке зараз з ким не поспілкуєшся, прийшла на роботу, там перукарка мені робить зачіску і каже, а як вам Сирський? Тобто це реально турбує просто усіх.
Як вам зачіска Сирського? <laughs> Ну, це так, офтоп.
Ну, про Збройних сил главкома це не некоректно. По-перше. По-друге, цивільне населення дуже сильно плутає свої антипатії до президента і свої от уже політичні вподобання, політичний сезон з Збройними силами України. Не можна переносити розбірки політичні на командування Збройних сил. Я для цього спеціально, щоб люди подумали, і зараз кожен може подумати, от я в телеграм-каналі публікував там вчора чи позавчора відео, коли командувачем операції Об'єднаних сил тодішньої нашої, по суті, війни Петро Порошенко призначив саме генерала Сирського.
Угу.
Зараз генерала Сирського вже новий президент призначив командувачем Збройних сил. Це просто от на подумати, два президента доручили цій людині очолити Збройні сили України. Чи оце все, що пишуть в соцмережах, намагаючись підколоть Зеленського про Сирського, чи це адекватно? Ну, це кожен дам собі, сам собі дає відповідь. З приводу моделі управління, реформ і так далі, озвучено президентом, що він очікує цього плану від нового главкома, і Збройні сили так само очікують. Там е, страшилки чи позитивні сторони цього всього достатньо, хто хоче ознайомитися в соцмережах, пишуть. В будь-якому випадку ми розуміємо, що це бойовий генерал, у якого були успішні операції, були операції там не дуже успішні, або ми не знаємо там всього обсягу факторів, да, той же Бахмут. Але в будь-якому випадку це людина з величезним багажем досвіду. Він прийшов в Збройні сили служити за рік до того, як я народився. З вісімдесят шостого року генерал Сирський в складі Збройних сил. Тому, ну, як я можу коментувати такого рівня призначення або їхні моделі управління? Ми побачимо, я з свого боку роблю все, що можу, аби Збройним силам ставало краще. І на рівні нашого полка, і на рівні наших типу е- Збройних сил е- цього роду, які зараз вже оголосили про створення безпілотних систем ударних, і на рівні того, що от законопроект один нуль нуль тридцять дев'ять, який Роман Костенко і низка депутатів розробляла, про спрощення списання майна для Збройних сил.
Угу.
Ну, я не знаю, може так співпало, там ми багато про це почали кричати в соціальних мережах, просити його прийняти, його врешті-решт зараз уже підписав президент, він прийнятий. Оце те, де я свого місця намагаюся зробити Збройні сили краще. А плани, стратегія і конкретні оці великі наміри – це на розсуд і, і на бачення, і досвід Генерального штабу. Не були прийняті рішення, війна триває, і на місці кожного ми маємо робити все на своєму місці, аби ці процеси покращилися.
Але от якщо, ну, ви самі сказали, що багато дуже було розмов, і справді, е, ну, це такий е, ну, притаманний українському суспільству все-таки е, наратив, все коментувати, все якимось чином там заводити від зради до перемоги. Коли розпочалися розмови, це я зараз свою особисту думку висловлю, коли розпочалися розмови про е, можливе звільнення Залужного, ну, здавалося, якщо воно відбудеться, ну, насправді буде якийсь просто, не знаю, там, про Армагеддон казали. Але, як на мене, все ж команда президента е, доволі грамотно завела цю ситуацію, і в четвер, коли призначили швидко Сирського, ну, ну в цілому не сталося якоїсь такої біди, хтось там десь намагався писати в соцмережах про, е, що зараз почнуться там масові акції, але тим не менше, ну, мені здається, що тут в тій, ну, складній ситуації, ну, там, як мінімум чотири з плюсом можна поставити команді президента.
Пікети масові, так.
Особиста моя думка, як ця історія все ж відбулася і завершилася на стані, в позиції зміни, власне, Залужного на Сирського. Що, що ви думаєте про це?
Ну, політичне значення, люди, контекст, я це не хочу коментувати, це не моя зараз в даному випадку, от, по Збройних силах, ну, це людям, які знаходяться в, в тилу, які не несуть відповідальності за свої підрозділи, які не несуть в собі якихось планів, куди буде розвиватися війна, то їм якби легко там призначати президентів, главком, от розбиратися в цьому всьому і давати різкі коментарі, там де бунт. Ну, якщо їм здається, що вони в цьому компетентні, хай цим займаються. Мене цікавить те, або да, ті речі Залужний Валерій Федорович, які він закладав, які він значною мірою допомагав реалізовувати в новітніх саме системах озброєння. Мене цікавить зробити все, аби це далі продовжувалось і розвивалось. І, зокрема, ми вже бачимо, що було призначено Вадима Сухаревського на високу посаду. Це полковник зараз Збройних сил, керівник п'ятдесят дев'ятої бригади, до керівник штабу тридцять п'ятої бригади морської піхоти. А до того був в, якщо не помиляюсь, десантних військах, і це той полковник, з якого почалася ця війна. Він відкрив вогонь свого Б Т Р в чотирнадцятому році, коли Альфу вела перестрілку з терористами-сепаратистами, і він порушив наказ тодішнього командування Збройних сил не втручатись у, <coughs> у е, по суті, терористичні дії росіян. І він цим врятував е, підрозділ Альфи, який був під важким вогнем. І от ця прекрасна людина зараз багато дуже розібрався в безпілотних системах, і його на це зараз, е, я так чув з новин, що призначили. І ми бачимо ще ряд посад, які звучать е, кадрових, е, якщо не помиляюсь, генерал Павлюк, е, ще звучав генерал Драпатий.
І ще була низка, ну, я їх, я Драпатого просто бачив, я його <laughs> кілька разів хвалив в соцмережах, тому що мені сподобалось, як він, ну, дуже близько цікавився ходом боя в ході Херсонського контрнаступу, його дуже хвалив особовий склад е, в тих частинах, де він служив. І я от, мені випадково довелось, да, з ним там перетнутися на одному там е, командному пункті тоді піхотної роти шістдесятої бригади. То е, от е, Драпатий – це сильне призначення. Е, Павлюк е, з тих, з тих військових, які з ним служили і воювали, теж сильне призначення. Побачимо все, що буде. Ну, війну якби не виграють особи, війну виграють команди, і важливо зараз, що станеться. Для наших безпілотних систем, ну, полковник Сухаревський – це дуже круто. Це всі це підтверджують, дуже хороший менеджер, жорсткий, принциповий, якого задача знищити ворога, і ворог буде знищений. Тому це те, що от я бачу по тих напрямках, де ми можемо якось впливати, або те, що я бачив, що закладав главком Залужний, і от ці речі, чи вони продовжаться. Ну, а що буде далі, покаже час.
Ну, Валерій Залужний теж, зокрема, про це казав, що зараз війна дві тисячі двадцять четвертого року – це не те, що було на початку повномасштабного вторгнення у дві тисячі двадцять другому, це інші, інші часи і, очевидно, інші і потреби, і виклики. Як ви от внутрішньо, як військовослужбовець, відчуваєте ті зміни, які необхідні, так, в З С У? Ну, тобто тут навіть я вас про те хочу запитати, які виклики зараз перед нами є, що повинні українці, громадяни розуміти і чим ми можемо так допомагати от станом на е, лютий дві тисячі двадцять четвертого року?
Перший виклик – це кількість особового складу. Як казав дуже різко один з комбригів, що мені не так грає роль, хто командувач Збройних сил, як скільки в мене є зброї і людей. Тоді я знаю, що робити. Немає людей, жоден не зможе військовий командир виконувати задачі, хто би не був над ним зверху, тому що просто не зможе виконати цю задачу. Відповідно, для суспільства треба розуміти, <clears throat> у нас можуть бути погані політики, нам вас можуть не влаштовувати якісь наші воєначальники. Якщо сюди прийдуть дуже досконалі російські воєначальники і політики, вам точно буде соромно за все, що ви робили в цей час. Краще не дуже ідеальна, десь там корумпована, десь там недосконала українська держава, чим е, оцей от російський порядок. Тому що для більшості наших громадян це буде порядок на кладовищі. Кадировці заберуть ваші бізнеси, мобілізують ваших сусідів. На кадировців ви вякать не будете, тому що ви не цінували Збройні сили, ви не цінували от цей момент вільного життя. Тому росіяни не будуть панькатися, вони поженуть цих людей всіх гарматним м'ясом, і ми знаємо, що, що буде на цих окупованих територіях. Тому чи треба йти служити, ну, хоча це важко, треба йти служити.
е, тому що за це ніколи не буде соромно. Е, Якщо страшно, ну як мінімум лишатися в Україні, приносити користь для економіки, там виховувати дітей, народжувати дітей. Прийшла повістка, ну треба тоді йти служити. Втікати, тонути в тисі – це шлях в нікуди, це шлях перестати бути особистістю. Це момент перший по війні і по тому, чи нам треба замиритися, чи нам треба там не йти служити, якось воно там збудеться, не збудеться. Чим більше людей воює, тим легше цим людям воювати. Тому що в Збройних силах України незначна кількість, мається на увазі менше п'ятдесят відсотків, це відсотків десь тридцять, ті, хто безпосередньо ці от там штурми, піхота, десантні війська чи там спецназ. Багато тилових професій, багато професій з мовно поміркованим е, ризиком або ризиком не надто високим. Це там, можна сказати, і артилерія, це оці досить уже масові зараз війська дронів, це купа логістичних посад і так далі, так далі, так далі. Пе Пе О е, різного роду. Там теж люди гинуть, там теж прилітає всюди, але там не так, не такий високий ризик. І в цих цих військах себе можна знайти. Другий момент – це те, що треба Збройним силам працювати, те, що я не почув від нашої ні опозиції, ні депутатів, нікого, от Рома Костенко, ще ряд депутатів, які над цим працюють. Це спрощення, вдосконалення всередині самої армійської системи. Да, оце от спрощення обігу, списання майна, раз. І зараз Міноборони, до речі, вони підписали ще якісь там речі, що мають спростити цей облік і от документообіг. Це класно. І от подібні речі – це те, що я чекав би від депутатів, від чиновників, від громадянського суспільства, аналізувати ці проблеми, подавати ці як законопроекти, добиватися їхнього прийняття. Це не я мав говорити про закон Роми Костенка, це мали казати депутати інші, це мали говорити громадяни. Но вони цього не помітили, тому що вони зайняті слишком великими ділами, там вони міняють президента і главкома замість того, щоб от конкретні речі робити. Це треба дуже сильно, тому що це спрощує життя військовим, підвищує їхню ефективність. От це такі головні речі. Ну і третій момент – донатити, тому що треба зрозуміти, якщо, наприклад, Захід зараз е, сильно обрізає допомогу або не може визначитися, чи вони хочуть нашої смерті, чи вони хочуть нашої повільної смерті, то снарядів не очікується достатній кількості. Значить, що нас може рятувати частково, компенсовувати це ті ж самі безпілотні різні системи. Наземні, водні, повітряні. Це переважно робиться за кошти великих меценатів або бізнесу, або навіть держави, но значний відсоток тут це є всеохопна народна підтримка. Тому запам'ятайте, ваших п'ятдесят копійок, ваших п'ять гривень, п'ятсот, п'ять тисяч – це неоцінений вклад в Збройні сили. І коли ви донатите двадцять гривень, це не має бути соромно, тому що ось з цих двадцяти гривень, я точно це знаю, і формуються величезні обсяги, які швидко закривають потреби військ. І не треба ніколи думати, що от я тут задонатив, а хтось ні, і от він собі десь там поїхав відпочивати. Ви не думайте за цих низьких духом і душею людей, кожен відповідає за себе. Знаєте, що ваших двадцять, тридцять, сорок гривень на Збройні сили – це дуже вагомий вклад. І треба підтримати Збройні сили, І не треба ніколи втомлюватись, озиратись, і як би не було важко, запам'ятайте, потім ваші ці кошти, це просто, ви зрозумієте з часом лише, наскільки це був святий уклад в оборону. Оце, що я закликав би українців.
Пане Євгене, от ви не раз говорили про безпілотні системи, і це справді важливо, особливо в контексті того, що ми, ну, ми зараз, станом на сьогодні, ми так і не розуміємо, чи буде ця допомога від Сполучених Штатів, чи не буде.
Дякуємо.
Там два голосування цього тижня. Перше, там взагалі, здавалось, все, ми не можемо на цю допомогу розраховувати. На наступний день начебто там переголосували, шанси є, далі процес триває, але тим не менше, поки допомоги як не було, так і, і немає. Ну, з того пакету, про який зараз говорять. А от в цьому контексті запитання, який зараз стан справ от в протиборстві безпілотних систем, адже і росіяни цей напрямок розвивають, і наскільки вони можуть е, змінити хід війни, або ж е, замінити е, ту допомогу, яку ми не отримаємо. Ми не знаємо, яку ми отримаємо, але якусь, ну, вочевидь, менше будемо отримувати. От наскільки вони можуть стати ваговими і як це відбувається загалом?
Вони не замінять артилерію, безпілотні системи повітряні, але вони можуть багато де компенсувати. Зокрема, в деяких бригадах розгорнуті ефективно ще до повномасштабки безпілотні підрозділи вже на період повномасштабного вторгнення допомогли, аби от в двадцять третьому році ці бригади не втратили позиції, не відійшли, як це зробили східні бригади. Зокрема, е, ну ладно, не буду, я не знаю, чи можна просто прилюднювати, де, де відбулася історія. Тому це може сильно дуже допомогти в обороні чи в наступі і компенсувати нестачу снаряд, снарядів, е, ракет е, та мін. Наскільки це може бути е, там зброєю, яка сильно змінить хід війни? Ну, якщо точно ми не будемо в цьому плані рухатись, а за кордон ні наші партнери будуть все менше допомагати, тоді точно це дуже сильно вплине. Тобто, як мінімум, безпілотні системи можуть стати тим, що не дозволить противнику скористатися великим е, нестачею взагалі снарядів для оборони, тому що зараз у нас просто снарядний голод. Це велика проблема. Це озвучили вже державні органи, це вже я не буду казати нічого тут секретного. Лише я просто знаю, коли спілкувався, да, там от, з артилеристами з Генерального штабу, я розумію, що ще якщо там деякі снаряди, по них там не буде просвітлення, то буде ще гірша ситуація. Тому це, це велика проблема, це велика перспектива. Плюс розвиваються наземні системи. Є роботи, да, для того, як там кулеметні платформи, для евакуації поранених, для доставки забезпечення через прострілювані зони для піхотних підрозділів. Це майбутнє, це, да, технології. Паритет з росіянами. Тут важко коментувати, тому що ланцет клас, тобто те, що б'є на там, тридцять плюс кілометрів ударний безпілотник, у нас в цьому плані Ніша не закрита. Були оцінки е, і прогнози від держави, і Мінцифра десь заявляла, що вже щось готується українська система, ну очікуємо їх в бою. Закордонні системи, я їх зустрічав, вони не дотягують до ланцетів. Вони дуже дорого коштують, але не дотягують по якості до ланцетів і по кількості не, не про те йдеться. Відповідно, ланцети зараз прикриваються хорошою роботою РЕБа. Зокрема, п'ятдесят дев'ята бригада, вони дуже гарно розгорнули роботу РЕБа в своєму секторі, і це врятувало від ланцетів. Тому це просто протидії. Стосовно ж, скажімо, Ф П В чи там систем, які росіяни страшно називають Баба-Яга, такі як там агрокоптери великі, такі, що скидують великі скиди, по ночам працюють. Ну, в цих системах ми їх явно переважаємо кратно. От Баба-Яга, вона бомбить, вона просто приносить дуже багато знищеної техніки ворогів, просто це безкінечна кількість, ну реально це дуже великі результати. Ф П В йде постійне змагання, росіяни бачать, що в нас більше, у нас деякі е, хайпують на тому, що у нас менше, і от все, там ми програли війну, все, от там нема дронів. Це брехня, дронів виробляють десятками тисячами, купа виробників, але їх мало не буває. Важливо, що в цьому дроні, да, е, яка є система зв'язку, там, на чому йде ретранслятор, там, наземний чи повітряний. Зараз всі розуміють, що треба переходити на повітряну систему ретранслятора, це дозволяє зробити дуже величезну дальність роботи. Важливо, яка якість проводочків, там, плати ініціації, батареї і так далі. Це все от нюанси, не просто дрон Ф П В, нема такого просто дрона. Там є питання того, да, якщо це десятидюймовий дрон з хорошою батареєю там на вісім тисяч, плюс там показники, тоді да, це хороший дрон. Якщо це дрон, там він дешево коштує, але він не, неякісний, це тоді буде давати великий ризик для особового складу, який його застосовує, і не буде вражений противник, тому що не та частота, не та дальність роботи, десь він там підведе, десь він взагалі у тебе в руках вибухне, тому що погано зроблена плата ініціації. Є деякі розпіарені підрозділи, і там особи, які хайпують, збирають там десятки мільйонів гривень на дещо, а це дещо потім гине і вбиває їхніх же пілотів. Тому тут, умовно кажучи, багато є нюансів. Ну а це сфера, яка галопом розвивається. Кожних два-три місяці відбувається невелика революція, кожних півроку велика революція. Тут треба просто бути, крокувати в ногу з часом і випереджати противника. І це випередження противника не буде безкінечним. Ми можемо десь їх обігнати на два-три місяці, у нас буде вікно можливості, що ми от їх, ми зараз як хаймарси, б'ємо дуже сильно, потім вони адаптувалися, потім нас догнали, ми маємо далі йти вперед. Це безкінечна гонка, це безкінечна оця от динаміка, і оце складає основну в сфері безпілотників труднощі.
Пане Євген, десь уже підсумовуючи нашу розмову, все ж, ну, весь світ про це говорить, про інтерв'ю е, Путіна Такеру Карлсону, американському журналісту. Ви, ви дивились його взагалі? Чи читали, можливо, уривками, можливо, все побачили?
Не дивився повністю, читав коротко, бачив, подивився одне відео Такера Карлсона, де він розповідає, що очевидно, що Росія не буде наступати на Європу. Очевидно, що він таким чином намагається віддати нас під каток Путіну, що ну можна зрадити Україну, тому що потім Росія нікуди не піде. Тобто це пряма йде протидія тому посилу, який ми покажемо до Європи, що ви маєте тут дати нам озброєння, щоб ми воювали за вас, тому що ви наступні. І це правда, вони наступні, однозначно, що це будуть, якщо ми знаємо поразки, далі Китай перегляне свої оцінки потенціалу Росії, буде на руками Росії воювати з Заходом, і буде велика катастрофа. Проблема з тим є, що в Америці демократи сказали, що вони якби настільки от там з Україною, але не дали достатньо нам зброї, відповідно, це стало їхньою простою е, слабкою позицією, республіканці цим користаються. Дивіться, демократи казали, що от ми підтримуємо Україну, Україна переможе, Україна не перемагає, значить нема перспективи, значить демократи погані, значить давайте урізати Україні допомогу, у нас є свої проблеми. Американський контекст, американські політичні ігрища, американська певна слабкість е, в, в цій підтримці України е, призвела до того, що зараз у нас гине дуже багато українців, зараз вони поставили нас на снарядний голод, і зараз однозначно цим скористається той же самий Китай, показавши слабкість західного світу. Ну, маємо те, що маємо, маємо в цих умовах виживати. Дякуємо за, за те, що не дали нам. Багато чого беушного, старого, щось було трохи нового. Ну, в будь-якому випадку, без цього би ми взагалі би, мене б уже, мабуть, живих не було. Я їм за це безкінечно вдячний, але цього однозначно мало, вони це знають, ну, у них є така політика, ми не можемо судити їхню політику, ми можемо судити те, що нам треба вижити і виграти. Тому я і кажу про те, що треба займатися е, українцям, е, ні, не припиняти, підтримувати, вірити в перемогу. Ми не знаємо, де буде чорний лебідь. Може, щось станеться, поміняється, якісь раптом... Ті ніхто ніколи не знає. В довгій війні е, ніхто не знає, яким буде фінал, тому треба битися до кінця.
Ну і в цьому контексті генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг зробив заяву про те, що НАТО готується до гарячої фази війни з Російською Федерацією. В нашому телеграм-каналі «Говорить Великий Львів» є ця цитата. НАТО не шукає війни з Росією, але ми повинні підготуватися до протистояння, яке може тривати десятиліттями, наголосив він, закликає союзників НАТО збільшувати виробництво зброї та кількість замовлень для оборонних компаній Європи. Ну, така собі перспектива в тому інтерв'ю, яке всі так чи інакше дивилися. Тут є питання, звісно, до журналіста, який надав такий майданчик для терориста, для людини, яку чекають в міжнародному суді для того, щоб над нею здійснювати правосуддя, але ну, от він його слухав, там, як він на нього реагував, це інша історія, але слово йому давав. І тут разом з тим ми чуємо, що все-таки готуються і будуть готуватися далі до війни з Росією, тому очевидно, що ну, в такий час ми доволі непростий живемо, може, може бути різне. Те, що Путін каже, що він не буде нападати, ну то це можна зразу, знаєте, очікувати на протилежне.
Лиш би не заявами готувалися. І про Польщу він багато казав.
Угу.
Я думаю, поляки мають дуже чітко це зчитувати і просто порівнювати, що, що вони казали про напад на Україну за, за тиждень, за місяць, за півроку.
Без зброю. Питання, чи є у них ті, хто цією зброєю будуть в, в нинішніх умовах повномасштабної війни воювати так, як воюємо ми. Е, в чому я дуже сумніваюсь, основуючись на те, що кажуть солдати НАТО, які зараз, е, звільнившись зі служби, приїжджають сюди як добровольці воювати. Я дуже сумніваюся, що НАТО би витягнуло цю війну, як ми. Це вже зараз дані. Я раніше думав, що НАТО дуже потужне, страшне і так далі, але коли я поговорив з військовослужбовцями країн НАТО, я зрозумів, що все трошки інакше. Найбільш цінний ресурс – це люди, найбільш цінний ресурс – це наше бажання воювати, наша воля, наша віра. Це реально коштує надзвичайно дорого, це ніде не купиш, це не заміниш ніякими танками. Відповідно, НАТО, коли збільшує виробництво зброї, ну вони молодці, але головне, куди ця зброя буде піти. Якщо вона піде десь на оборону, е, ставати на склади е, Франції чи Іспанії, чи Німеччини, ну прекрасно, молодці, хай тоді, коли, якщо тут ми, ну, зазнаємо значних ще далі втрат, і якщо потім далі, скориставшись уже нашим ослабленням, вони щось, Росія, Китай здумають, ще якийсь третій, п'ятий, шостий конфлікт, НАТО цього не вивезе. НАТО би має тут показати, от не шукати війну на потім. От війна йде тут, ось тут треба зброя НАТО, ось тут треба підтримка НАТО. Е, Тому що наш же досвід потім піде в НАТО, ми ж їх будемо вчити, як воювати. Вони в цьому нічого вже, на жаль, не тямлять в сучасній повномасштабній війні. Я та що, я бігав там перший там місяців дев'ять, ми були як штурмовий підрозділ, там спецназ. Но зараз я займаюся дронами. Ну я знаю про те, що коли розповідають наші хлопці, які спілкуються з західними країнами, вони в повномасштабному цьому конфлікті, нам наш досвід, він надзвичайно цінний для країн НАТО. У них його немає, ну тому що ми готові були втрачати і воювати, аби це здобути. Тому досвід ми їм дамо. Ну чого вони нам зі зброєю так тянуть? Це звичайно питання. Скільки Бредлі зараз? В Сполучених Штатах знаходиться зберігання тисячі Бредлі. У них знаходиться на озброєнні Сполучених Штатів тисяча, по-моєму, шістдесят там комплексів «Патріот». Вони передали нам там скільки? Два, три, чотири, п'ять. Е, та, по-моєму, навіть п'яти немає. Скільки нам передали Бредлі? Там сорок, вісімдесят штук. З двохтисячного зберігання вони не можуть передати беушні. Скільки передано Абрамсів? Та навіть гвинтівки М шістнадцять. Це трошки, ну, я не кажу, що це погано з американцями. Така є їхня воля. Їм не можуть вони знайти в собі якби волю дати зі зберігання двісті Бредлі. А триста Бредлі би сильно допомогло. А я знаю, що кожен Бредлі збережений від піхотини, це штурмові ці групи, тому що Бредлі реально допомагають. Навіть старенькі ці Бредлі, вони рятують життя. Кожен зекономлений цей Бредлі, старий зі склада, це життя наших штурмовиків, яких нових потім не буде. І в НАТО їх теж не буде. Ну, тому така реальність. Ну, але я тут не, не сильно якби там нию. Просто я розумію, що нам своє робить.